На Вінничині та Харківщині найбільше вулиць, які потребують перейменування в межах загальнодержавної ініціативи з деколонізації українських топонімів. Орієнтовно півтори тисячі у кожній з областей. Такі дані оприлюднили на Фейсбук-сторінці громадської організації «Декомунізація Україна». Найменше вулиць, що потребують перейменування, на Львівщині, Тернопільщині та Івано-Франківщині. Тож більше про процес деколонізації топонімів ми поговоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру голову громадської організації «Декомунізація Україна» Вадим Поздняков. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, тож станом на зараз, ми з вами часто говоримо, але от цікаво почути вашу думку станом на друге квітня. Як зараз оцінюєте темпи перейменування топонімів в Україні і наскільки ефективно чи неефективно все ж таки зараз відбувається процес деколонізації?
А, зараз я скажу, що темпи дуже швидкі, але м, лише через те, що два, до двадцять сьомого квітня мають бути перейменовані топоніми голов, головами громад, далі вже повноваження перейдуть до голів обласних адміністрацій. Тому зараз перейменування йдуть неймовірно швидкими темпами, там і вже те, що на тій мапі, де ми показували, вже там є певні зміни, там на Дніпропетровській області вже там ледь не мінус двісті топонімів. А питання лише в тому, що переважна більшість нових назв через те, що цей процес іде зараз уже не, не зовсім знизу, а згори, мають назви відверто нейтральні, по типу вишневих, садових, травневих, там, шкільних, тобто якихось дуже хороших, цікавих назв дуже мало. Зазвичай вони нейтральні і не мають жодної якоїсь там прив'язки до місцевості. Це те, що стосується вже найсвіжіших перейменувань, тобто якщо це не якісь хоча б плюс-мінус великі міста, то всі назви абсолютно нейтральні і не мають жодного стосунку до того чи іншого населеного пункту, і це сумно. Тобто темпи зараз вже дуже швидкі, але якість бажає, бажає бути кращою.
Пане Вадиме, які негативні наслідки ви вбачаєте в ось цих, так би мовити, нейтральних назвах?
Ну, насправді це сумно, тому що там багато хто думає, що от якщо влада зміниться, от ми не будемо змінювати назви. Тобто, яка влада має прийти, якщо ви будете змінювати українські назви вулиць на інші? Тобто, у мене виникає логічне питання. А, якщо приходили <laughs> кацапи, то, вибачте, вони повертали вулиці Леніна і Дзержинського, тому я не знаю, на що вони розраховують. А, так що, на жаль, це просто іноді невігластво, іноді це саботаж закону, просто зробити в піку, тобто не, не назвемо вулицю там місцевими, якимись локальними діячами, загальнонаціональними, просто тому що от ми не хочемо, ми впремося рогом, ми не будемо цього робити. Ну, на жаль, таке є. Це більше стосується невеликих якихось громад, сільських, селищних.
Те, що стосується міст, ну все ж таки в переважній більшості, то намагаються робити назви плюс-мінус адекватні. Не завжди, але намагаються.
Пане Вадиме, чому регіонально так картина різниця? Є у вас якісь пояснення цьому процесу?
Ну, для початку можна сказати, що в деяких регіонах до повномасштабного вторгнення цифри були абсолютно різними. Там на тій же Галичині, а в кожній області було десь по триста вулиць, а там на території Вінниччини там три тисячі, на Хмельниччині дві з половиною тисячі, тобто логічно, що все відрізняється, це перше. Бо це все було зроблено ще навіть до повномасштабного вторгнення в багатьох громадах, тому ці цифри змін різні в залежності від регіонів. Ну і в різних регіонах там багато факторів. Десь це нормальна плідна робота з обласними адміністраціями. Десь обласні адміністрації цей процес, ну, не контролювали і не сильно хотіли ним взагалі займатися. Це як Вінницька область, де процес тільки зараз нарешті набрав якихось темпів нормальних, тому така шалена кількість. Десь, як на Харківщині, дуже багато громад, які сильно постраждали внаслідок окупації і активних бойових дій, і тому там зараз ці вулиці досі не перейменовано. Тобто теж там є свої питання, тобто ці вулиці деякі банально зруйновані, тому вони і не перейменовані. Все по-різному. Тобто, ну, там Львівська область майже завершила процес, Франківська майже завершила процес перейменування, тому що там і найменша кількість була, і адекватні адміністрації обласні, і плюс-мінус адекватні насправді навіть громади.
Пане Вадиме, ось ви зазначили два таких, як на мене, основних пункти – адекватні адміністрації і адекватні громади. Наскільки в цьому процесі ось тут є взаємозв'язок, коли громада і е, влада зацікавлені у процесі, і в яких містах, можливо, можете в областях нам розповісти детальніше, де влада не може знайти точки дотику спільні з громадою і якось врівноважити цей процес, аби він відбувався швидшими темпами і взагалі він відбувався, можливо, десь взагалі він стоїть на паузі чи на стопі.
Ну, у мене великі питання є до Харкова, де досі понад чотириста вулиць треба перейменувати і демонтувати там кілька сотень об'єктів. Це все відбувається в такому форматі, якому мені не сильно подобається. Тобто це дуже повільно і дуже велика кількість і національних діячів, і з загальнонаціонального пантеону, і з локального пантеону не вшановані. Це і військові, це і діячі культури, це і політичні діячі попередніх періодів нашої історії, які ніяким чином не вшановані. Це Одеса, це ще гірше, там взагалі перейменували вулиці на околицях на честь наших загиблих героїв, без погодження з родичами загиблих. Там намагаються зберегти максимально там пам'ятники Пушкіну, якісь російські назви вулиць, перейменовують вулиці російських діячів на російських, що теж присутнє, тобто це все теж дуже сумно. Миколаїв, там, де громадськість домоглася взагалі того, що цей розпустили комісію, наскільки я пам'ятаю, попередню топонімічну, бо вона там наприймала не дуже кривих неприємних рішень. Тобто є міста, де все так поганенько, ну, але є там та ж Вінниця, де перейменування відбулися якісно і комплексно, ледь не найперше, і навіть радянський меморіал з перепохованням був, радянський меморіал демонтований, і совєтських солдатів перепоховано ледь не найпершому в Україні. Кропивницький непогано себе зараз проявляє, ну, плюс-мінус Київ, хоча зі своїми питаннями, звісно.
От, до речі, за столицю хотіла б запитати, яка ситуація в столиці, наскільки там відбувається деколонізація назв вулиць?
Десь порядка сотні вулиць треба перейменувати у Києві, це прямо з усіма топонімами, які навіть є трошечки спірними. Тобто робота ще є, але і не настільки багато, наскільки було. Там, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, там є певна кількість топонімів, які підвисли, по яких вже були громадські обговорення, або по яких мають відбутися громадські обговорення, там вже ухвалені попередні рішення. Треба їх вже трошечки дотиснути, щоб вже там кількість залишилась мінімальною. А щодо пам'ятників, меморіальних дошок, знаю, що процес триває ледь не там не, не кожного дня, бо є ці от рішення про демонтаж, і київська влада потихеньку виконує його. Не так, не такими швидкими темпами, якими би хотілося, але процес триває. Ну і плюс там уже готуються нові списки на демонтаж. Тобто, тому не так, як швидко, як би хотілося, але процес з мертвої точки зрушив, він триває, він триває активно. Тобто, якщо рік тому я до київської влади був <laughs> негативно в цьому плані налаштований, то тут можна сказати, що процес рухається і так не так швидко, але все одно цілком адекватними темпами.
Як оцінюєте загалом те, що зараз вулиці часто перейменовують іменами загиблих у цій війні, російсько-українській війні, наших захисників? Як ви оцінюєте цей, ну, цей масив, такий масовий крок, на вашу думку, чи правильно це робити?
Правильно робити, але треба робити з розумом, тому що, на жаль, в дуже багатьох громадах вже є ситуація, що умовно треба перейменувати двадцять вулиць, а загиблих на території громади сто. Десь так. Тобто в деяких громадах, я знаю, що понакладали мораторій до кінця, до кінця війни щодо перейменування вулиць на іменами загиблих, тому що вже є конфлікти між родичами. Щось, чому ми назвали честь іменем того, не назвали іменем того.
В деяких громадах є такий компроміс, що називають іменами тих, хто має звання Героя України або якусь там державну винагороду потужну, або брав, окрім цього, брав участь, активну участь там у житті громади, це там місцевий був якийсь там поет, художник, або там футболіст, або там відомий якийсь діяч громадський. В такому випадку називають вулицю. Тобто, на жаль, дуже часто виходить так, що вулиць набагато менше, ніж загиблих. Тобто, тому ця ситуація важка.
А як з розумом підходити до е, таких ситуацій, коли, наприклад, батьки приходять і просять місцеву владу перейменуйте?
Ну, це складна історія. Я знаю, що дуже, дуже багато місцев, ну, місцевих влад, <laughs> міських голів, сільських голів стають перед непростим вибором і взагалі саме тому і накладають ці мораторії, тому що умовно вулиці три на території чотири на території громади, а вже подань десять від різних людей, аби не було якихось конфліктів, роблять так. На жаль. Тобто тут уже дуже складна ситуація. Це на- на- найскладніша ситуація, яка взагалі виникає в питаннях деколонізації, і якби говорив з дуже багатьма керівництвами міст різноманітних наших українських. І от це одна з головних проблем, яка виникає взагалі під час процесу. Тобто і відмовити практично неможливо, так, але і зробити, щоб всі, ну, і всі, і нас, не всі, всіми іменами ти теж не назвеш, тому що нам фактично вже фізично неможливо. Дуже часто буває таке, що бана-, що банально не, це ж таки мі-, мінімальна кількість родичів подає якісь звернення, тому їх іменами і називають. Хтось відмовляється, хтось не хоче жити е- на вулиці імені загиблого свого родича, таке теж буває. Тобто все буває по-різному. А тут уже як, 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 як вийде, в кожній, просто в кожній громаді ситуація окрема, і це найважче питання, яке взагалі зараз є.
Пане Вадиме, будемо сподіватися, що це, це питання буде легше вирішуватися, ніж воно є зараз. Дякуємо вам за цю інформацію, дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це був Вадим Поздняков, голова громадської організації «Декомунізація Україна». Ми говорили про деколонізацію топонімів в Україні. І, зокрема, за інформацією, яку оприлюднила громадська організація «Декомунізація України», на Вінничині і на Харківщині найбільше вулиць, які потребують перейменування в межах загальнодержавної ініціативи з деколонізації українських топонімів, а от найменше вулиць, які потребують перейменування, на Львівщині, Тернопільщині та Івано-Франківщині.